Підтримайте канал, підпишіться після перегляду. Вітаю всіх! Ви на каналі Relax and Joy, де ми розповідаємо найцікавіше про життя знаменитостей, їхні таємниці, інтриги та несподівані подробиці особистої історії. Тут ви почуєте все – від гучних новин до сенсаційних інтерв'ю. Олег Винник – один із найвідоміших українських співаків, якого обожнювала публіка. Ще до повномасштабної війни він активно гастролював, давав концерти не лише у великих містах, але й у невеликих містечках, виступав за кордоном та охоче спілкувався зі своїми фанатами. Проте навесні 2022 року артист несподівано зник із публічного простору. Він перестав давати концерти, не виходив на зв'язок у соцмережах і ніби розчинився у тіні. Лише влітку 2023 року співак з'явився в інтерв'ю журналістці Вікторії Курочці. Тоді він розповів, що 26 лютого 2022 року виїхав із України до Берліна, щоб допомогти вивезти людей. Артист підкреслив, він залишається громадянином України, але понад 20 років має статус резидента Німеччини. Також Винник зізнався, що втратив доступ до своїх соцмереж, через що не міг спілкуватися зі слухачами. Ще одна шокуюча деталь. Співак уперше заговорив про серйозну хворобу. Діагноз він так і не назвав, проте запевнив, його стан більше не є смертельним. Попри це, шанувальники помітили, що артист сильно змінився зовні. Тодішнє повернення у медіапростір вийшло неоднозначним. Замість підтримки він отримав хвилю критики. Після цього Винник знову надовго замовк. Але нещодавно у його житті відбулися події, які змусили його вийти на зв'язок. Більше немає сил мовчати. Так можна описати його звернення, яке приголомшило навіть відданих фанатів. Довгі роки образ Олега Винника будувався на міфі про харизматичного холостяка, улюбленця жіночої публіки. Його пісні зворушували серця, але про особисте життя співак мовчав. Фанати лише здогадувалися, що поряд із ним є та, кому він присвячує свої композиції. У другій частині великого інтерв'ю майже 2 роки тому співак уперше відкрив завісу над таємницями. Тоді він зізнався, його колишня бек-вокалістка Таїсія Сватко, більш відома під сценічним ім'ям Таюне, не просто колега, а дружина. Саме їй він адресував більшість своїх пісень. Саме вона завжди була поруч на сцені та в житті. По-перше, Таюне – це псевдонім. По-друге, це та, про яку я співаю, сказав співак в інтерв'ю. Шанувальники роками підозрювали цей роман, але офіційного підтвердження не було. Пара ретельно приховувала почуття. На концертах вони лише зрідка обмінювалися поглядами, у публічному просторі поводилися відсторонено. Тепер же інтрига зникла, Таюне виявилася дружиною, а Винник визнав, що його холостяцький імідж був лише частиною публічного образу. Ще одна тема, яку він довго оминав – син. Артист кілька разів згадував дитину, але не називав ні імені, ні віку. Він пояснював це бажанням уберегти хлопця від тиску журналістів.
Мій син не захоче, щоб йому тикали в обличчя камери. Попри це, ЗМІ все ж знайшли інформацію. У квітні 2023 року стало відомо, що його сина звати Юліан. Йому було 19 років. Він мешкав у Німеччині, займався плаванням і навчався в університеті. Нещодавно ж Винник уперше сам відкрив деталі. Його син народився саме у Німеччині, де співак живе понад 25 років. Там писалися всі його пісні, які добре знають в Україні. Просто комусь вигідно створювати про мене міфи, з іронією зауважив він. Попри щирість його зізнань, суспільна реакція виявилася неоднозначною. Багато хто не пробачив Олегові того, що під час повномасштабного вторгнення він залишив Україну і жодного разу так і не повернувся. У соцмережах лунали звинувачення у втечі, у байдужості, у зраді. Сам Винник вирішив розставити всі крапки над «і» у власному відеозверненні. Він емоційно відреагував на закиди, що нібито втік до Німеччини. Ви кажете, що я 3 роки тому звалив за кордон. Тоді скажіть, будь ласка, в якому закладі можна за 3 роки так вивчити німецьку, щоб говорити нею так, як говорю я? Заявив артист. Він підтвердив, що вже понад 2 десятиліття живе в Німеччині, там народився його син, і саме там були створені всі відомі пісні. Комусь зручно робити з мене вигаданий образ, нібито я сиджу у джоб-центрі та зубрю німецьку. Це міф, пояснив співак. Окремо він згадав про те, чому довгий час не виходив на зв'язок. За його словами, після конфлікту з колишнім продюсером у нього відібрали доступ до соцмереж, видалили публікації, і навіть зараз юристи намагаються повернути контроль над сторінками. Саме тому, стверджує Винник, він не міг відповідати фанатам і пояснювати свою позицію. Та головне, на чому він наголосив, це єдність. Артист засудив хвилю ненависті, яка, за його словами, з'явилася серед українців. Я дивлюсь у коментарі, і серце кров'ю обливається. Ми почали ненавидіти одне одного. Хто якою мовою говорить, хто де живе, хто допомагає, а хто ні. Але ж у нас є спільний ворог. Ми не повинні воювати між собою, звернувся співак. Він нагадав, як на початку вторгнення українці були єдині, підтримували одне одного і цим захоплювався весь світ. А тепер, вважає Винник, українське суспільство розколюють внутрішні конфлікти. І це найбільша загроза. Олег Винник опинився на перехресті між хвилею критики і підтримкою тих, хто продовжує вірити у його щирість. Для одних він зрадник, який покинув Україну у важкий момент. Для інших – талановитий артист, котрий має право на приватність, боротьбу з хворобою та життя там, де воно склалося ще задовго до війни. Винник не приховує, хейту він отримав більше, ніж міг витримати. Саме через це він вирішив мовчати і працювати тихо, без зайвих заяв. Я робив те, що вважав правильним для своєї країни. Просто не афішував цього, наголосив співак. Його звернення прозвучало як спроба не лише захистити власне ім'я, але й нагадати суспільству про головне – єдність.
У час, коли ворог робить усе, щоб посіяти розбрат, заклик Винника виглядає актуальним: не витрачати сили на внутрішню ворожнечу, а спрямувати їх проти справжнього противника. Яким буде майбутнє співака? Однозначної відповіді немає. Він обіцяв повернутися до активної творчості, але чи готова українська публіка знову прийняти його? Питання відкрите. Ймовірно, образ улюбленця жіночої аудиторії вже ніколи не буде таким самим. Однак одне ясно: історія Олега Винника – це приклад того, як війна перевернула долі навіть найбільш популярних артистів. Його зникнення, боротьба з хворобою, сімейні таємниці і повернення у медіапростір під шквал критики – усе це стало частиною великої драми, яка розгортається не лише на сцені, а й у житті. І, можливо, саме ця щирість, навіть попри помилки, колись поверне його довіру публіки, бо, зрештою, правда завжди виходить на світло. Попри суперечки навколо його особи, Олег Винник залишається однією з найяскравіших фігур української естради. Його пісні й досі слухають мільйони, а історія життя цікавить навіть тих, хто ніколи не був прихильником. Суспільство може сперечатися, засуджувати чи підтримувати, але байдужих до нього немає. І саме це свідчить: він і далі лишається важливою частиною культурного простору. Можливо, головний виклик для артиста зараз – довести, що його правда сильніша за чутки й наклепи. Що за межами скандалів і хейту є людина, яка не перестає творити і не забуває, звідки вона родом. І якщо йому вдасться знайти той тон, який знову відгукнеться у серцях українців, то шлях до повернення може виявитися не таким далеким, як здається сьогодні.